Шановні друзі, ви всі спостерігаєте за тим, як пересувається гуманітарна допомога до Харкова. От на кінець-то ця фура приїхала на Харків, і ми її розгружаємо. Я дуже хотів би подякувати французькій стороні і особливо асоціації Occitalien, яка надала цю допомогу. Вони за 3000 кілометрів приїхали разом з цією допомогою, щоб підтримати наших харків'ян, тих, які знаходяться на території, де відбуваються бойові дії. І я впевнений, що таке відношення Європи до України гарантує нашу перемогу. І дякую тим людям, які долучилися до того, щоб ця гуманітарна допомога приїхала. А це Теофіполь Андрій Васильович, який надав безпосередньо автомобіль. Це десантно-козацький рій, який знаходиться в Тернополі, і Масійко Володимир, який очолює цю громадську організацію. Він все робить і догрузив навіть продуктами харчування. Це ті організації, які допомагають з паливом. І особливо моїй команді, яка безпосередньо кожен день розвозить гуманітарну допомогу, а сьогодні всі зібралися і цю допомогу розгружають. Так що всім велике спасибі, всім велике дякую і закликаю до того, щоб долучитися до цієї гарної справи. І впевнений, ми переможемо. Слава Україні!